Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні нашу зустріч я хочу розпочати загадкою. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквічала всі діброви, принесла лук обнови. Відгадайте, хто вона? Ну, звичайно, це... Так, малята, це весна. Вона йшла до нас далекими дорогами. Вона принесла нам тепло і теплим дотиком збудила всю природу. І вже пухнасті білі котики з'явилися на верболозі, і вже зеленіють травичка, і вже пташки заспівали своїх пісень в гаях та на долинах. Чекаємо вже давно, вона йде до нас, а зараз я вам хочу прочитати про весну оповідання, яке так і називається «Весна іде». Весна іде. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися скрізь хмари. Вони волохаті, наче брудні, нависали над землею, а ми поглядали на небо і запитували: коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті струмочки потечуть у річки, у яри? Сонце вже бавиться, але ще не припікає, як слід. Так, тільки лагідно-лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатина, щоб вивести своїх діток. Потім по черзі прилетять і жайворонки, і лелеки, теж наші перші весняні гості. І ми вже скоро почуємо їхні гучні голоси. А які ж чисті голоси у пташків навесні. На ще вогких пагорбах, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти, мати мачухи. У неї квіти яскраво жовті, наче краплинки вранішнього сонця. Із-під торішнього листя соромливо виставили свої фіолетові голівки квіточки Волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе пухнасту шубу. А по-справжньому сонце почне пропікати і оживляти все лише після 21 березня, коли день дорівнює ночі, а потім дні будуть ставати все довшими, довшими, а ночі коротшими. Йде справжня весна, щоб перемогти зиму. Малята, весна затримується в дорозі і нам з вами надіслала листа. Давайте його прочитаємо. Що ж вона нам тут написала? Любі діти, мене затримує в дорозі холодна зима. Обіцяла відпустити мене у мандрівку тільки після виконання завдань. Допоможіть мені, будь ласка, виконати завдання зими. Тоді я настану швидше. Ну що, дітки, допоможемо весні? Тоді перше завдання, яке так і називається «Де весна, а де зима?»
Дидактична гра «Де зима, де весна». В нас з вами настала рання весна, місяць березень. Тож давайте з вами пригадаємо ознаки зими та ознаки весни. Дивіться уважно. Сонечко гріє коли, малята? Взимку чи весною? Так, навесні. Сніжок іде, сніжинки летять. Коли, малята? Взимку. Ластівки прилітають, і пташки із далеких країв повертаються. Коли, малята? Так, навесні. Сніговика ми можемо зліпити. Коли, малята? Так, взимку. Квіти з'являються перші, підсніжники називаються. Коли вони з'являються? Так, навесні. Ялинка. Подивіться, яка гарна, прикрашена, коли ми святкуємо Новий рік. Так, взимку. А коли в нас свято Пасхи? Так, навесні. А коли ми можемо з вами кататися на санчатах?
Так, взимку. А коли в нас заквітають дерева і все навколо цвіте і росте? Так, навесні. А коли в нас дерева стоять у снігу і без листя зовсім? Так, взимку. А коли ми можемо в струмочках запускати маленькі човники? Так, навесні. А коли ми можемо кататися на ковзанах? Взимку чи весною? Взимку. А коли ми носимо теплу шапку, щоб не замерзнути? Так, взимку. А коли ми вдягаємо уже більш легшу шапку? Так, навесні. А коли в нас зайчики білого кольору? Так, малята, звісно ж, взимку. А коли вони стають сіренькими? Так, мої любі, навесні. Весна йде, красу несе, і тій красі радіє все. Я вас вітаю. До нас з вами прийшла чарівна співоча весна.
А тепер, малята, друге завдання. Послухайте уважно. Тепла, лагідна, зелена, гарна. Як ви гадаєте, про кого це я кажу? Так, про весну. Я вам зараз пропоную пограти в гру, яка так і називається «Весна яка?».
Дидактична гра «Весна яка?». Подивіться уважно та скажіть: весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна тепла, сонячна. Весна яка? Весна солов'їна. Весна яка?
Весна кольорова, весна різнобарвна. Весна яка? Весна чарівна. Весна яка? Весна дощова. Весна яка? Весна святкова. Весна яка? Весна казкова. Весна яка? Весна ніжна, лагідна. Весна яка? Весна співоча. Весна яка? Весна весела.
Ну що ж, малята, ми з вами молодці. Ми допомогли сьогодні весні, і тепер вона швидко-швидко до нас прийде. Я гадаю, що у вас не було труднощів із виконанням наших завдань. Тож до побачення, малята. Виходьте на двір, розглядайте все довкола і спостерігайте, як до нас з вами приходить весна щодня. До побачення, мої любі!